Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас буде такий смачний рецепт із нашого дитинства, як я і обіцяла вам, коли показувала розпаковочку таких гарних формочок, горішки, горішки, грибочки, вафлі. І я вам обіцяла показати, як сам рецепт, як випікати. І кожен з нас згадає дитинство, згадає маму, бабусю, тому що раніше це було самі такі популярні, самі поширені смаколики в нашій Україні для наших дітей, нашого покоління і наших уже дітей. Це було дуже-дуже смачно і дуже просто. Тому готуємо. Я показувала ці формочки, надіслала мені інтернет-магазин, надіслав горішниця і формочки, вафельниці, там називається горішниця. Я вам посилання скину, тут і Viber, і в них дуже-дуже великий перелік, саме і не тільки різних формочок, взагалі для кухні дуже багато чого, дуже такий цікавий, я скину посилання. Вони мені надіслали ось таку формочку, тут горішки, шишки і грибочки. Вони такі важкі, чугунні, з дерев'яними ручками. Ручки я вам раджу відразу олійкою промастити олійкою, щоб воно гарно впиталося, щоб потім вони не так грязніли і не були такі якісь неприємні. Ось така вафельниця. Вафельниця на дві вафельки всього, тому що вона і так важка, а щоб на 4, то взагалі була б така непідйомна. Це такі вафельки з нашого дитинства. І теж ось і горішки, меншенькі шишки, і сімейка така мама, і грибочок, і грибенятко маленьке. Ось таке. Це раніше були такі популярні весільні смаколики. І ось такі формочки, вирубки. Ось так, дивіться. Так воно накручується і можна такі хрусти такі робили, теж весільні. Хворост, хрусти, ось такі. Квіточка. Ось так. До речі, ці смаколики можна готувати не тільки з солодкого тіста. Сьогодні я буду готувати з солодкого тіста, але їх можна приготувати із нейтрального тіста. Не скажу солоного зовсім, тому що трішечки тісто може не бути не таке, але менше цукру і все-таки додати більше трішечки солі. І потім начинка може бути і червона ікра, і якась червона рибка, і якісь салатики, які ви хочете, у більшенькі формочки, звичайно. І можна потім робити не склеювати його, а напів, як горішок на половинку, або там шишечка на половинку. Це буде і гарно, і смачно. Сьогодні ми будемо готувати вафельки. Я хочу приготувати.
Ось отакі вафельки. І приготувати от горішки, шишки, ось так. Що в мене буде із начинки? Варене згущене молоко. Беріть бажано таке іриска з хлопчиком, воно таке густіше і краще, не так розлітається. І хочу подякувати ще раз і сказати дякую за такі смаколики. Це надіслала мені підписниця Оленка. В неї теж є канал «Щоденник життя». Зайдіть на її, я скину посилання на її канал. Теж така українська жінка, молодчинка, на всі руки майстриня. Ось. І зайдіть її, підтримайте теж. Що для цього нам ще потрібно? Продуктів насправді, ну, як на всяку випічку. Потрібно буде обов'язково вершкове масло 200 грамів. У мене тут 180. Ну, чомусь така тепер розфасовка. 180 грамів. Тобто не вистачає того, що потрібно. Можна додати 2 столові ложки олії або 1 столову ложку смальцю. Я буду додавати смалець. І нам це буде потрібно розтопити на водяній бані. Можна додати розпушувач, 2 столові ложки розпушувача тіста. І мені більше подобається із содою, тому я чайну ложку додаю соди, а соду буду обов'язково погашати лимонним соком. Не оцтом, а лимонним соком. Далі нам потрібно буде отака склянка, 250-грамова склянка цукру. Можете взяти більше, можете взяти менше, до вашого смаку. Якщо хочете зробити нейтральний, візьміть пів норми і додасте пів чайної ложки солі. Я ж буду солі додавати тільки дрібочку, для того, щоб збалансувати смак. Начинки я вам сказала, які. Обов'язково 2 яйця, більше не потрібно, щоб не забивати тісто. І ванільний цукор. У мене це ванілін, тому зовсім невеличку дрібочку. Ось так. І буде потрібно 3 отакі склянки, як цукор, 3 склянки борошна. У мене 3,5, тому що я не знаю більше-менше. Орієнтовно 3 отакі склянки. І все, нічого складного тут немає. Перш за все, нам потрібно розтопити на водяній бані вершкове масло. Як це найкраще робити? Як це роблю я? Я ставлю сковорідку, в сковорідку наливаю трішечки водички, викладаю в якийсь ковшик вершкове масло, додаю відразу столову ложку гарного смальцю біленького. Можна з самого смальцю робити, до речі, але вони будуть більш крихкіші. Ось так. Столова ложка, просто воно ж тут пустота, щоб ви не думали, що тут його більше. І викладаю ось так, ставлю в сковорідку. Чому я саме так роблю? Тому що площа велика, закипить швидше, а це означає, що швидше розтопиться. А ми поки що працюємо далі, розбиваємо яйця. Якщо у вас яйця маленькі, можна взяти 3.
Додаємо цукор, додаємо ванільний цукор. Ось так, небагато. І все гарненько змішуємо. Збивати його там зовсім, щоб цукор розчинився, не потрібно, просто гарно змішати. І тут ми обов'язково помішуємо, щоб рівномірно розтопилось. Нам не потрібно, щоб вершкове масло кипіло, нам потрібно, щоб воно розтало. Додаємо сюди зовсім небагато таку дрібочку солі. Обов'язково, щоб не було таке приторно солодке, додаємо трішечки солі. Так, розтопилося вершкове масло із смальцем, і воно не гаряче, його можна відразу додавати, тому що воно у нас не кипіло, воно так було просто тепленьке. Гарно змішуємо. Тепер додаємо сюди не в борошно, а саме отак робимо. Беремо чайну ложку неповну, без гірки беремо соди і гасимо ось так. І гасимо лимонним соком. Ось дивіться, бачите? Щоб вона була погашена сода. Чому? Тому що і підніметься краще, вона вже вступить в реакцію і не буде запаха соди. Але тісто буде набагато пухкіше. Ось тепер гарно так розмішуємо. І на одну хвилиночку залишимо, щоб сода вступила в реакцію. І ось тепер поступово вводимо борошно. Воно ось так тримається кубки. І ми його залишаємо на декілька хвилин, не в холодильник, просто щоб воно постояло у нас на столі. І будемо робити кулічки і випікати вже. Випікати будемо на середньому вогні. І ось що ми робимо тепер. Можна збризкати перший раз олійкою, що я зроблю. Зовсім небагато, тому що форма ще не була випробувана, ще не була вона в роботі ніколи. Тому ось так обережненько протираємо.
І відразу потрібно приготувати якийсь такий тацю, підносик, блюдо, щоб викладати, щоб потім у нас вони не злипалися і не було проблем. І ось тепер беремо ось такі невеличкі кульки. Дивлячись, яка у вас формочка, як така, як у мене, то такої кульки буде достатньо. І робимо ці кульки і викладаємо у формочку. Тепер, бачите, я малесенькі зробила кулечки і тепер не вилазить. Що хочу вам сказати, вафельки взагалі, ви подивіться, це шедевр. Дитинство. Згадую дитинство. Зараз ще поставити, зварити узвар із сухофруктів. Це взагалі. Ось така смакота, неймовірна. Я беру цю вафельку і змащую Оленочку вашим таким смаколиком, який називається, як називається? Кабак плюс апельсин плюс лимон. Оце таке ось вареничко. І це я змащую цю вафельку таку. І з цим смаколиком. І дякую Богу, і дякую вам, Оленочко, за таку смакоту. Це неймовірно. Угу. Працюємо далі. Для орієнтиру. Ось така кулечка. Ось вона отак лягає в чайну ложечку. Більше не потрібно. Ось що у нас вийшло. Вафлів я робила небагато, дві ми вже з Коляню скуштували. І ось така, дивіться, гора гарнесеньких таких формочок. Оці залишки, бачите? Отакі хвостики. Я поки вихолоняла і поки ставила нам сковорідочку на газ, а оці відламувала. Ось так.
Якщо хочемо, щоб вони були такі охайні, рівненькі, якщо це для вас має значення, то ось так. Але я це все не викинула. Чому? Тому що ось у нас є три начинки. Згущене молоко, отаке іриска, є слива кофе, слива в шоколаді і ось такий гарбуз. Ми їли вафлю з таким гарбузом. Це смак неймовірний. І ці густенькі, цей доволі рідкуватий. Тому що я буду робити зараз? Візьму це повидличко, додаю таку піалочку і додаю ось ці отакі, що я обламувала, додаю сюди. І гарненько змішую. І дам хвилиночку постояти. І це буде у нас одна начинка. І ось тепер будемо формувати. Можна зверху присипати цукровою пудрою, але я не хочу. Ось такі сердечки у нас будуть із згущенкою. Так, і ось що у нас вийшло. Ось таке блюдо, отака гірка з начинкою. Начинки самі різні. Ось така вафельок, наскільки гірка вийшла. Дві ми з Коляні скуштували. І ось я собі залишила, тому що я не хочу занадто солодке. Ось такі просто можна повидличку покласти, можна просто так, як печиво з'їсти. Ось так. Якщо вони у вас будуть солоненькі, не солоненькі, нейтральні. Ось дивіться, ракушки. Я зробила навмисно їх темнішенькими. Викладаєте червону ікру або якийсь салатик, що ікру навіть овочеву. Подивіться, як це гарно. Ось така в нас вийшла краса, ось така гірка. Тепер що форми? Форми я дуже задоволена. Вони залишилися чистими. Те, що пристало, потрібно буде прибрати. Гляньте.
Мити їх, звичайно, потрібно, тому що якщо перший раз не помили, другий раз не помили, на третій раз вже буде важко це зробити. Я хочу сказати, що відставало дуже гарно. Ось такі вони. Форми від Горішниця. Посилання я вам скину. Дякую вам. Інтернет-магазин Горішниця і форми дуже-дуже-дуже мені сподобалось. І дякую Оленки із каналу Щоденник життя за гарні смаколики, якими я наповнила печиво. Ось так воно вийшло. Угу. Слива в шоколаді і шматочками печива, те, що залишилось. Це неймовірна смакота. Я можу один-два з'їсти, ось Коляня буде задоволений. Завтра нам їхати в гості. І вже там люди чекають на ці смаколики, тому ми їх теж порадуємо. Ось так. Так що готуйте. Хай вам смакує, щоб ніхто ніколи з вас не був голодний. Ви, ваші рідні, близькі, щоб ніколи не знали голоду. Щоб вам було що готувати, для кого готувати і де готувати. Нехай Господь благословляє вас кожного і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що зустрінемось. Хто ще забув підписатись, підписуйтесь. І якісь пишіть коментарі, якісь реакції, щоб був зворотній зв'язок. Це потрібно і не тільки для мене, а для розвитку україномовного Ютуба, тому що не дуже його в світі полюбляють, я вам скажу чесно. Тому ставте свої якісь реакції, щось пишіть, підписуйтеся. І буду розвиватись не тільки я, мій канал, а весь україномовний Ютуб. Зустрінемось. Тістечко крихке, але в міру. Не розпадається зовсім там, щоб розпалося, як на крихті, ні. Дуже ніжне. Якщо можна менше цукру, то можна робити його навіть як бутерброди. Ось так. Зробіть одні темнішенькі, одні світлішенькі, і буде вам на столі більш яскравіше і гарніше. От.